Выступает премьер-министр на фоне там сгоревших кабинетов. Вы понимаете, что все документы, связанные с коррупционными действиями украинского правительства предыдущего и нынешнего, они окажутся в этих трех кабинетах?
Что? Что современная Германия может дать современной России?
Выпьем за то, чтобы как бы высоко мы ни летали, никогда бы не отрывались от коллектива.
На Дальний Восток приехало на 24 тысячи больше людей, чем уехало.
Они понимают, что им дорога заказана.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це ваші улюблені щоденники шизофреника. Я саме так вирішила, що має назватися наша рубрика, тому що це давним-давно більше і набагато значуще, аніж просто антипропаганда. Але, як і завжди, незмінним лишається наше прагнення заволодіти всією вашою увагою і, звісно, отримати додаткову допомогу і підтримку. Тож не забувайте, друзі, лишати ваш лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, пам'ятайте, як сильно нам пощастило, що ми з вами не росіяни. І здається, поки весь світ трошки шокований тим, що дрони злітають до Польщі, російські пропагандисти продовжують обговорювати удари по Києву. Певно, Путін і його воєнні злочинці багато завдань вирішували тим, що вони атакували Польщу. Зрештою, тепер відтягується якась кількість протиповітряної оборони саме на Польщу, а нам не будуть передавати. Тож цілком ймовірно, що чим далі, тим більше будуть бити і по державним інституціям, по державним будинкам, по яким раніше удари не наносились, як по Кабміну. Хоча російські пропагандисти продовжують стверджувати, що все було підлаштовано. Слухайте, скільки всього ми встигли сфабрикувати. Тільки вдумайтесь. Значить, Буча. Ну, звісно, це підкинуті трупи, це манікени і не тільки. Ми тільки дочекалися моменту, поки пішли росіяни, і одразу розкидали. Далі ракети, якими ми постійно обстрілюємо різні українські регіони. І навіть зараз ми підлаштували спеціально, прорахували кут, напрямок, всі бляха обставини, знесли в дві кімнати таємні компрометуючі документи, і саме в ці дві кімнати і вистрілили. Ну, певно, немає сумнівів, що в нас знаходяться лучші, <laughs> найкращі математики, ті, хто можуть геометрично прорахувати всі ці прольоти. Але слухайте, невже самим російським пропагандистам не гидко від того, що вони несуть? Адже це просто щонайменше суперечить законам природи.
По поводу Кабмина или там удара дроном по Кабмину. Вы знаете, в правительственном квартале стоит камер гораздо больше, чем там бродит людей. Если у вас есть такая запись, покажите, продемонстрируйте. А раз ее нет, я просто, исходя из моих знаний украинской политической элиты и украинского чиновничества, Василий Дмитриевич его тоже знает, он даже знает немножко лучше, чем я, могу себе представить, какое счастье им туда привалило в Кабмин. Вы даже не понимаете. Вы представляете эти там 3-4 кабинета, которые сгорели? Выступает премьер-министр на фоне там сгоревших кабинетов. Вы понимаете, что все документы, связанные с коррупционными действиями украинского правительства предыдущего и нынешнего, по актам, протоколам сдал, принял, они окажутся в этих трех кабинетах.
Именно в этих Все пропало.
И все, ничего нет. Я почему так думаю? Потому что я вспоминаю, как взрывались склады военные при Порошенко.
Новобогдана.
Помните?
Некоторые по два.
По два раза взрывались.
Да.
Только для того, чтобы скрыть мошеннические схемы по продаже на черном рынке вооружений. И я не исключаю, в связи с тем, что идет процесс к завершению конфликта, могу предположить, как будут гореть архивы госучреждений. Вы даже не представляете, как эти злые русские, как эти злые русские
Ярко.
С жидким топливом.
будут бить по архивам госучреждений, вы не понимаете. Все дроны будут направлены только туда. Но это же старая история, мы ее знаем, уже видели тысячу раз.
А і, до речі, Росії вже не треба знімати санкції. Тю, а ми та думали, скрізь першим пунктом завжди про це йдеться. Канючать і канючать, повторюють і повторюють, носяться і носяться. А тепер пропагандисти стверджують, що вже все, вже із санкціями Росії набагато краще. Річ в тім, що, виявляється, в Росії не лишилося нічого західного. Станки китайські, все, що використовується, хімія, техніка, то все вже не європейське. Тобто європейцям немає чого запропонувати чи чим шантажувати Російську Федерацію. Ну так. Саме тому найбільший зараз експорт до Киргизстану. От прям Киргизстан скуповує в Європейському Союзі все. Пральні машинки, холодильники. Наскільки ми пам'ятаємо, вони й досі розбираються для того, аби збирати і ракети, і дрони. Тож ми дико і охотно віримо. Ми подивимося, що буде далі із наступними санкційними пакетами. Чи ви все ще будете продовжувати розповідати, що ви вже <laughs> повноцінно незалежні від Європи?
Ну, кстати говоря, вопрос к Фонтену. Ну, хорошо, снимешь ты санкции, мил человек. А что ты нам можешь дать за наш? Вот он хочет, говорит, надо пойти взять русские ресурсы. Да, русские энергоносители, да, пенька, курка, яйка, млеко. Ну, как обычно это немцы делают, ничего не меняется. А что ты нам за это дашь?
Станкостроение уже не германское, причем давно. Автомобили, простите, уже китайские. У нас ближе плечо подвоза из Китая непосредственно, да у нас их и здесь собирают. Химия, ну, историю БАСФ — это действительно величайшая индустриальная трагедия. Когда-нибудь про это действительно надо писать книгу, потому что это реально трагедия. Что? Что современная Германия может дать современной России? По-моему, и даже такие очень неглупые, прям скажем, люди, как Оскар Лафонтен, живут вот этими категориями 80-х, 70-х годов. Они никак не могут войти в новую эру, где Германия – это не промышленный гигант, это дичь, которую делят. И которую раньше делили одни американцы, а сейчас ее будут делить уже очень многие люди, в том числе, я думаю, что из Индии ребята подойдут, из Китая. Да я думаю, что и поляки тоже. За поляками не заржавеет отжать, что осталось. Например, кстати, из энергетики. Да? Потому что у поляки, кстати, тоже, как и Китай, не стали закрывать под давлением Евросоюза свою угольную энергетику. И в этом смысле они повели себя умнее, чем от них ожидали.
Знаєте, це дуже смішно часто, коли артисти розмірковують на тему політики. Ну, направду, не всі в ній розбираються. І так само смішно, коли пиня намагається говорити про артистів, давати їм оцінку, розповідати про те, в чому вони розбираються, а в чому ні. Путін якраз виступив на тему того, як артисти поділилися на два табори. Хтось зробив заяви про СВО, хтось виїхав з країни. Але Путін стверджує, що далеко не всі, коли робили свій вибір, вони розуміли, про що йде мова. Голова – це не тільки інструмент, каже Путін. Та ти що? Інструмент, аби говорити. Вона має ще й думати, каже Путін. А ти думав, коли війну розпочинав? Чи коли мільйон страчував своїх русскоговорящих? Багато людей, каже Путін, які займаються своїми справами, їм навіть в голову не приходило, як і йому, як він каже, що 24 лютого у 22-му році може бути такий конфлікт. Ну, війна, яку він розпочав. Йому не приходило в голову, що він розпочне війну. Але ж це все сталося. І от ті, хто, каже Путін, нічого не розуміє, ось саме вони стають на бік України. Тобто не маргінали, не ті, в кого немає іншого вибору, не ті, в кого немає совісті, честі, не ті, хто переживає за безсмертя своєї душі. Ні, виявляється, ті, хто нічого не розуміє. Ну-ну, ми подивимося, як і завжди. В кінці історії, то хто ж виявився розумнішим? Той, хто виступив проти війни, а не просто на стороні України? Чи той, хто в топку війни відправляв своїх же?
Капля стала плакать, что рассталась с морем.
Почему мы Бога о прощении молим? Свет и тень исправно делят мир на части. Вряд ли капля знает, что такое счастье. Омар Хайям. И теперь из другой области. Выпьем за то, чтобы как бы высоко мы ни летали, никогда бы не отрывались от коллектива. Значит, вы знаете, кто-то что-то сказал. Вот. Голова – это ведь не только инструмент для того, чтобы говорить, но и для того, чтобы думать перед тем, как что-то скажешь. Это первое. Но есть и второе. Многие люди, взрослые, грамотные, знающие, талантливые, конечно, они занимаются своим делом. И, конечно, им многим, так же, как и мне, в голову, мне до 2014 года в голову не могло прийти, что может быть такой конфликт между Россией и Украиной. Если бы мне сказали до 2014 года, что это возможно, я бы сказал: вы что, с ума сошли? Вот. Но я допускаю, что люди не следили, не понимали, что происходит. И, конечно, кроме всего прочего, у каждого человека есть право иметь свою позицию, свою точку зрения. Но смотреть нужно, конечно, не потому, что люди говорят, а потому, что они делают. Если эта деятельность связана с тем, чтобы наносить ущерб собственной стране и собственному народу, а такая деятельность тоже имеет место быть, мы это видим, там гонорары перечисляются куда-то там, прямо скажем, противнику и так далее, то это одна история. Если это просто мнение, точка зрения, оценка ситуации, это другая. Поэтому есть еще одно обстоятельство, которое, безусловно, все мы должны учитывать. Это настроение в обществе и мнение народа страны, которую мы считаем своей родиной или не считаем. И это такой фактор объективный, от которого никому никуда не деться.
Спасибо большое.
Я завжди думаю, як війна змінює людей, ну, твій внутрішній світ, твої пориви. Що ти бажаєш, що ти надсилаєш в космос? Смерті, бажання завершити війну, зупинити все. Який твій посил?
І от ці зміни, ці трансформації ми спостерігаємо на обличчях наших ворогів. Як, наприклад, змінюється Марія Захарова. Це не про старість, не просто про час. Зрештою, і час вміє робити жінок прекраснішими. Ні. Тут історія про те, що коли проривається назовні твій внутрішній світ, то він спотворює і твоє обличчя, як у Волдеморта в Гаррі Поттері. Ну от Марію Захарову питають про іноагента. Іноагенти – це росіяни за паспортом, за походженням, за народженням. Це своя кров, це свої. І при тому вони не зрадники. Вони лише кажуть: спиніть війну. Вони виступають за альтернативу. Зрештою, ну хіба не може бути іншої точки зору? Хіба мають всі обов'язково погоджуватися з тим, як має бути сьогодні в Росії? Але ні, всіх і навіть колишніх чиновників МЗС всіх виперли з Росії. Тобто давайте подивимось, одна частина росіян незгодних із Путіним виїхала. Друга згодна із Путіним, а може і не згодна, померла. І ті, і ті руськоговорящі, і ті, і ті, яких мали би захищати в Росії, але ж ні, вони тепер не там. Але Марія Захарова вірить, що ніхто, ніхто із тих, хто поїхав і, як вони стверджують, зрадив їхню батьківщину, не повернеться назад. А мені щось підказує, що навпаки буде процес, коли ті, хто виїхали, будуть судити тих, хто сьогодні їх розпинає.
Иноагенты вот эти, в том числе из МИДа некоторые живы, уже давно из МИДа, мне кажется, надо забыть, стереть, что они там были. Они же мечтают вернуться, они же мечтают устроить акцию распродажи российских земель.
Нет, эти, о которых мы с вами говорим, уже не мечтают вернуться. Они понимают, что им дорога заказана. Это они понимают. Они все то, что ассоциируется с Козыревщиной, прекрасно понимают, что они свою внутреннюю эмоцию, свое внутреннее ощущение Родины давно поменяли на стекляшки. Это они понимают. Нет, у них нет никаких иллюзий, никаких. Это они все четко осознают.
А чи знали ви, що з тих пір, як українські безпілотники залітають в центральні російські регіони, то тепер для росіян дуже часто постає питання, слухайте, а куди втікати? Куди переміщатися для того, щоб бути у безпеці? І, скоріш за все, безпеки скоро не буде ніде. Але є регіони, де місцеві чиновники стверджують, що вони створили нову економіку і люди до них потягнулись. Мова йде про Далекий Схід. Туди на 24 тисячі більше приїхало росіян за рік, аніж було до цього, чи аніж виїхало навпаки з цього регіону.
До речі, дуже часто в далеких регіонах росіяни так само ховаються від мобілізації. Це ж тільки вони розповсюджують по нашим анонімним телеграм-канальчикам нашу бусифікацію. Але насправді в них відбувається і тихий, і не тихий процес мобілізації СВОшників до армії. Тож молодь, скоріш за все, просто переховується в цих регіонах, бо інших причин, іншого пояснення просто не існує. Це саме ті регіони, де сам воєнний злочинець Путін казав, що навіть газу для них більше не існує, немає. Хай топлять і гріються вугіллям.
На Дальнем Востоке была создана новая экономика. И ответ дали сами люди. Впервые за историю в 2024 году на Дальний Восток приехало на 24 тысячи больше людей, чем уехало. И все это десятилетие из года в год приезжало больше молодых людей в возрасте 20-24 года, чем уезжало. Поэтому, конечно, я имел честь участвовать на всех 10 восточных экономических форумах. И вот, считайте, на моих глазах те планы и соглашения, которые здесь подписывались, превращались в реальные предприятия, в новые объекты, в рабочие места. И да, я считаю, те планы, которые были намечены, они достигнуты, но работа продолжается.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте залишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І пам'ятайте про те, що ми завжди дякуємо всім, хто підтримує незалежну журналістику. Підтримати команду і роботу YouTube каналу Курбанова Live можна за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!